Короче, не можу не снять. Я в шокі. Я думав, ну вже сняв там десять відосиків, на завтра хватить. Блін, не можу. Не можу пропустити. Не можу. Хочу снять. Так, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Ніхто нікуди не спішить. Хоч малий, хоч здоровий. Футболи. Скільки грязі всього. Та я б в себе на стадіоні вдома вбиралися з дітворою. А тут пофіг. Між консервами граються. Hello! Так. Hello! І вони просто граються. Волейбол. Що хочу показати, там е, боюся навести, е, півні в сітки сидять е, в клеточках. І мене колись TikTok заблокував, то я вже на- не навожу, вже дивлюся, куди наводить, куди наводить. Не на голих, не на дурних, ні на яких. Щоб хейтерам не було можливості. Хейтери такі люди, якщо вони жовчогонні, це вони самі собі горе роблять. Це ж треба сидіти писати на чужу людину. Я, <laughs> я добра людина і весела, мені все одно. Чи це буде дивитися три чоловіка чи шістдесят? Ні, шістдесят, звісно, прикольно. Е, там рекламка була, щось заробляв. А так, буде без заробітка. Ну що? Ну отак. Приблизно. А вони собі гуляють. Сидить ось просто сів. Hello. І йому пофіг. <laughs> Сидить у мусорі, і йому все равно, і щасливий. Е, на, там на курей не хочу наводити, він мені показує петухів тих. Вони ж, коротше, бойових петухів, і тут держать в клеточках. А я наведу, і мені TikTok опять заблокує, не хочу. Так. Без курей будемо. Ну що, холодочок у них, все добре. От та я не бачив курей, я б і не ставав би. Не можу толком нічого показати. Коротше, півні бойові, вони їх ета, пішли лише до дітей. Пішли до дітей, бо ще не дай Бог, хай мене опять заблокують. Що, водичка стоїть, маленькі дітки. Ой, то він не на мене. Hello. Давай так. Оба! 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 Ну! Ну! Hello! Так. Ну що? Отаке життя. О! Надо навчитися так. Hello! Please! Hello! Hello! Що це ти робиш?
Gusto og bat, di cucumber.
Оце диви. Отак має жінка ра- працювати і все вміти. Hello! <laughs>